Птиця із сюрпризом. Жителька Ужгорода отруїлася куркою, купленою в одному із супермаркетів міста. Більше того, цією стравою активно ласували хробаки, яких і виявила дівчина. Як кілька шматків курки можуть відправити на лікарняне ліжко, дізнавалися наші журналісти.
Називається «Посмакували». Вікторія з другом після такої несподіваної вечері відходять в інфекційні лікарні.
Ми стали їсти, розкрили, і так за розмовою навіть ну, не помітили. А потім вже коли дійшли до середини, я вже з'їла таку значну частину. Я вирішила придивитися. Я подивилася, я жахнулася, я кинула ту кісточку на тарілку, я з жахом потім помітила, що там повзає ну не один, не два, там було їх дуже багато, тих хробаків. Мені стало дуже зле. Спочатку стало, ну, морально стало дуже страшно за себе, за то все. Потім відчула, що воно всередині. Було дуже жахливо. І потім нам стало зле, нам стало погано. Добре, Андрію трошки було краще, він пішов, написав скаргу у ПАК.
Інфекційні лікарні стверджують, звернення було вчасним, потерпілі отримали необхідну допомогу. А от остаточний діагноз поставлять тільки після отримання результатів аналізів.
Отримуємо бактеріологічний посів. Вже виникають якісь симптоми. Стан при поступленні оцінений як середньої стан тяжкості і госпіталізовані у доросле відділення. Набрані загальноклінічні бактеріологічні обстеження, прокапані і отримали базисну терапію. На даний момент стан задовільний, особливих скарг немає.
Таке у них вперше, стверджують у супермаркеті, де друзі купили курку.
Эпидемстанции ответить на все вопросы. То есть мы со своей стороны служебное расследование о причинах и все остальное очень ускорим.
Після скарги тут провели внутрішнє розслідування, припускають, причини можуть бути у неякісному м'ясі, яке потрапило до них.
Поэтому возможна ситуация в том, что самая большая угроза — это именно в летний период, когда высокая температура.
Зараз у супермаркеті проводять санепідеміологічну перевірку.
Данный инцидент впервые в нашей компании, поэтому он требует детального разбирательства. Мы со своей стороны провели первичное служебное расследование, сняли всю продукцию, детально разобрали, проверили ее на качество, и данных, скажем так, жучков, червячков нами обнаружено не было.
Обидві сторони курячого конфлікту здали продукт у лабораторію Державної продовольчої споживчої служби, яка має вияснити його якісний вміст. Тут сумніваються у достовірності інтернет-відео.
Поки що конкретно сказати, що викликало факт захворювання даних двох громадян, я не можу, тому що тільки ми сьогодні отримали повідомлення. То відео, що було, воно не відноситься до цього випадку, що там є хробаки інші, тому що там на відео зазнята грудинка, а люди придбали стегенці.
За п'ять днів фахівці обіцяють, що ситуація проясниться.
Відповісти, якщо не дотримується понеділок, ну це не.